Слава Ісусу Христу, що ми є в Церкві Божій, слухали Боже Слово, міркували. І я думаю, що добре, коли ми задавали таке питання: Господи, яку їжу Ти сьогодні для мене приготував? Ну, це в духовному значенні. Що Ти хотів сьогодні сказати мені? Бог, і написано Дух Божий, який серед нас, Він говорить. В іншому місці написано, Він ясно говорить. Ми тільки не завжди його чуємо, але коли налаштовуємо своє вухо, і сьогодні, сьогодні вже так було зазначено, щоб ми почули. Поможи нам, Господи, так завжди себе відкривати серце своє для Господа, для Слова Його. Хочу ще нас звернути до Божого Слова. Два місця Святого Писання залишити. Оце останнє місце, останній тиждень, воно просто гріє моє серце. Але я перш зачитаю подібне місце, потім теж інше місце. Псалом тридцять шість, п'ять. В українських це буде тридцять сім, п'ять. Останній перевод маю такий двадцятого року Турконяка. Він каже так: «Доручи Господу свою дорогу, покладайся на нього, а він буде діяти». А Огієнка, український переклад, звучить так: <clears throat> «На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить». І друге місце, Псалом сто сорок один, четвертий вірш. І просто одне речення з цього віршу. А ти знаєш дорогу мою. Можливо, чи більше за все автором цих слів був Давид. І, думаю, з певного досвіду спілкування з Богом він ділився і, і залишив нам ось такі слова.
Так по-простому звучить: на Господа здай дорогу свою. Чому, можливо, я згадав, якби так пройшло це місце. Останні події навіть в нашому житті такі непередбачені були. Взагалі наше життя, якщо би так чуть-чуть згадати своє життя, особливі милості Божі. І кажучи тими словами, що Він знав дорогу мою, Він знає дорогу кожного з нас. Кожний з нас так може сказати, Він знає дорогу мою. Амінь. Він знає про це. Він знав, як написано в іншому псалмі сто тридцять восьмому, якщо не помиляюсь, що очі твої бачили зародок мій. Він уже тоді знав. Він знав уже тоді полічені дні життя нашого, слава Господу, яких жодного ще на землі не було. Ось тоді вже він знав. Як він знав? Пророк Ісая каже, розум його недослідимий. Він знає. Йому це під силу. Алілуя. Він знав, коли небезпеки грозили в життя наше. Чи то ще від чрева матері ми можемо згадати, які були небезпеки, чи коли ми були дітьми. Ворог, він завжди ходить, як рикаючий лев, говорить нам Слово Боже, але є той, який знає нашу дорогу, і написано, ангелам заповідає оберігати нас, хвала йому, і ми можемо це згадати. Знаєте, <clears throat> звичайно, я не можу не згадати, бачачи от в церкві цій моїх друзів, от, сім'ю Лозовських, які немалу роль зіграли в моєму становленні християнина. Це було Рівненська область, це було село Деражно, от, <clears throat> була звичайна церква, і багато хто знає, тут є, теж звідти переїхали сюди. І, і ми були підлітками. І ми були як вівці, які не мають пастуха. Певний час, чотирнадцять-п'ятнадцять років. Ми так були в церкві, а після церкви ми не знали, що робити. Ми отак скиталися. То в центр, то на Причепиловку, такий був там край села. Ось. І Бог послав брата Анатолія в нашу церкву, щоб він побачив нас, як тих ягняток без пастуха. І, і він в буквальному смислі, смислі ходив і шукав отих загублених овець.
Коли закінчилось зібрання, він відвозив сім'ю додому, брав велосипед, брав фонарик і їздив, шукав, де оці загублені вівці, де ми. Я дякую Господа за те, що Бог вложив тоді в його серце таку небайдужість до нас. У нас тоді були інші, в кавичках, вихователі, теж з сімей віруючих батьків, які нас вчили недобрим речам. Але оце, оце служіння Господу в такій формі, потім організовуватись, ну, через нього почалися молитовні зібрання, розбор слова для молоді. Нам це було теж приємно, весело, чом би ні, а тим більше потім кудись завести. І, і це теж було не так, так цікаво, що всі хотіли їхати, а був один москвич Анатолія. Десь двома рейсами возив колядувати, а назад всі разом, тринадцять чоловік в тому москвичеві їхали додому. Ну, було весело. Але Бог нас тоді торкнувся, слава Богові, і ми покаялися. І наш, якби отак Бог підкоректував життя наше на служіння. Ось, і я дякую Господа, що от є люди, які зрозуміли от волю Божу на певний період служіння. Я чув від нього, що, бо тоді ще, можливо, менший був, що він хотів в Америку раніше набагато виїхати. Сім'я Грищуків раніше виїхала, там ще і його брат уже був в Америці. Але Бог послав деякі обставини в життя і сказав: я тут хочу, щоб тебе благословити. Брати і сестри, я щиро дякую Богу і дякую Анатолію. Я йому ніколи, можливо, не дякував цього, але сьогодні я тішуся тим, що він в свій час послужив для мене. Не тільки для мене, там була у нас горстка молодіжі. Ось. І знаєте, от сівба, вона ніколи не є надаремною. Коли ми сіємо в чиєсь життя, свій час, свої молитви, воно ніколи даремно не пройде. От Бог так направив, що я, ми трішки, от, от хто я такий був? От я про себе так думав, я ніхто і звати мене ніяк. Ось. Але коли якось по декілька таких з молоддю походів ми сходили з Анатолієм, потім Анатолій каже: все, Юра, йди сам, в мене є справи. І я як Ну ладно, молодіж, пішли. І ми пішли, і я став керівником молоді, от, вже в Деражному. І, <clears throat> і Бог дав таку, ну, переживання за, за тих братів і сестер. І ми з ними так, а Бог дав такий добрий час в тій церкві, що е, з сусідніх сіл всі приходили в цю церкву Деражна. А потім добрий час став, люди більш почали підходити, і вже там зібрання, там зібрання, там зібрання. І нам молоді це добра робота. В один серед будня вечір туди ми зібралися, пішли пішком на зібрання, там поспівали, там. І були в ділі, були в справі. І, і Бог тоді якби от вложував вкус переживати Божу присутність, розуміти Його Слово, вчитися свідчити, ділитися Божим Словом. І, і помню теж, бо Анатолій любив молитися, любив бути на молитвах і часто брав мене. І на тих молитвах Бог почав говорити про моє майбутнє. Чому я кажу, що Він знав дорогу мою? На одній молитві, такій досить відомій сестрі Устимки, ми молилися, в нього були свої якісь питання, ми просто поїхали, щоб разом побути. І Господь побудив там одну ще сестру з того села Тотовичі прийти на молитву. А часом оця Устима, вона, Бог їй відкривав, що до неї їдуть люди. І вона передавала тій ще одній сестрі Марії: прийди, допоможи, бо до мене прийдуть люди. І ми приїхали, і вже та Марія була там. І коли ми стали помолитися, Господь тоді каже до мене, що а ти тут не будеш жити, де ти живеш. А тебе я виведу з цієї місцевості в іншу. Не так, як зараз багато хто виїжджає, а в іншу, а по-іншому. І, і я тоді це зрозумів, коли через деякий час я ради цікавості поїхав в Росію, щоб побачити, хто такі місіонери. Я не чув такого слова навіть. Я не знав, що це таке, але появилась можливість, і я поїхав туди і побачив, що вони роблять. Це такі молоді, як ми кажемо, хлопці, дівчата, віруючі <clears throat> брати і сестри, теж поїхали і побачили, що там великі міста, і там хто з перших місіонерів, вони там проповідують. Спочатку фільм «Ісус» показували в кінотеатрах. Людям говорили про Христа, люди не знали цього. На вулицях роздавали, люди відгукувались, люди йшли в церкву. І там їх було дуже мало. І Бог покликав, Бог проговорив в серці, що Бог хоче, щоб я там трудився. І Бог сильно про це мені сказав. І я сказав: Господи, І я поняв, що це ти мені говориш. Я вже трошки якби так розлічав Божий голос. Я казав: Господи, добре, я буду, скільки потрібно. І от батьки тоді поїхали в Америку, і я зрозумів, що не так, як багато виїжджають. Але, брати і сестри, на кожного із нас є у Бога своя дорога. І я не хочу сказати, що правильна дорога тільки на місію, а в Америку неправильна. Хоча спочатку я трошки так допускав думку, але я помилявся. Тому що ми можемо служити Господу на будь-якому місці і, і виконувати досить важливу роботу. І пізніше батьки стали для нас великою підтримкою, родина в служінні. Ми могли нести той, ту працю, свідчити іншим, проводити служіння за підтримки тих фінансів, які передавали. Коли ми жили, Анатолій приїжджав ще в те місце, місто Йошкар-Ола, столиця Марійської республіки, і жили в таким, як купили маленьку хатинку. Починалась та церква з квартири, декілька чоловік, ось, де ми там проповідували. <clears throat> Потім звідти нас вигнали, тому що ми співали, там молодь туди приходила. Декілька на вулиці зібрань проводили. Молилися: Господи, дай нам приміщення. І Бог відповів, купили ту хатинку, але жити було тісно. І ми чердак утеплили, звичайний, і там була наша кімната, там була кухня, там була от, ну, от в одній кімнаті ми жили декілька років, там третя дитина родилася, і знаєте, батьки приїхали черговий раз побачити, і, і потім вони зрозуміли, що нам треба допомогти з, з хатою. І <clears throat> я для чого говорю, що коли ми от стали ставити питання, чи нам тут варто ще лишатися, на який період, просто в серці. Наш друг женився в Україні, ми приїхали і там прямо на свадьбі стали помолитися. І Господь тоді, який знав нашу дорогу, Він каже: в цій справі я вам допоможу, та тільки ви там не будете довго. Прийде час, і ти повернешся до народу, з якого ти вийшов, і буде тобі праця. І пройшло з вісім років, Бог почав говорити у сні, що треба вертатися в Україну.
Очевидно, брати підросли, є на кого залишити служіння в Росії. І у вісімнадцятому році ми повернулися. Ось. І це було якби останній такий рік, останнє літо, де ми могли виїхати, бо в дев'ятнадцятому вже не могли би виїхати. Ковід вже поступив. І я до чого говорю, що наскільки Бог знає наші дороги, знає, коли нам, якби тільки нам бути уважними до, до голосу Божого. Бог відкривав ще про те, що буде праця, буде прихід людей. Ми не знали як, коли. Ми три роки прожили в Черкаській області, куди ми переїхали, щоб ще попрацювати на місії. <clears throat> Теж батьки помогли купити хатину для зібрань. Ми за три роки ну, одну людину могли привезти. Ну, другу, ще один безхатько з нами жив. Багатьом свідчили, тисячі газет роздали. Або говорив, буде поток людей. І за день до війни Господь, ми почали, ну, положив на серце раніше, за день до війни ми почали хліб безкоштовно роздавати, не знаючи, що прийде війна. І через декілька тижнів уже в хата та не вміщала людей. Ось. Через ще трошки весь двір був повний людей, циган. От. І ми проповідували в той час Євангеліє, і було багато покаянь, звільнень, цигани кидали сигарети. Чудом вони це вдивались. Циганка стара, яка все життя курила, от після слізного молитви не захотіла курити і досі не курить, слава Господу. Ось. Це, це його була робота. І нам це не зрозуміло, для чого війна, для чого такі, ну, біль, горе, а разом з тим ось серця людські розмягчаються, і якби бар'єри прийти в церкву руйнуються. Людям просто прийти в церкву. Церква гарно себе показала служінням. Церква відкрилася для служіння, для, для добрих справ, і, і люди це відчули, і Богу дякувати, от, що, що хто цим скористався. І от знову, коли, коли ми там, може, і приміщення Бог дав збудувати, я скорочую, і знову на молитву поїхали до тої ж сестри Марії Стотович. Я знайшов, де вона живе, ось, яка колись говорила, що ти не будеш тут жити. І ми приїхали до неї на молитву, Господь каже, от ви ще тут поробите, ви ще цю справу зробите, я пішлю заміну, і ти знову будеш переміщений. Ось, брати і сестри, от коли Бог говорить, а воно потім влаштовується так, що, що, що тобі не треба багато зусиль у цьому прикладати. І якщо якісь труднощі приходять, Оце слово, що Він знає дорогу мою, воно є втіхою. Я хочу, щоб ми прийняли кожний собі, що Він знає нашу дорогу. Тільки йому треба це віддати. Як перше місце каже, здати на нього. От якщо можемо уявити, багажі ми здаємо, да, в літак, ось, і ми знаємо, що ну, вони повинні прийти. Життя наше, можливо, це не, не зовсім такий вдалий приклад, але віддати, як ось я читав, довір йому свою дорогу життєву. І перестань хвилюватися. Він знає, він не лишить. Друзі, без цього багато може бути руйнувань, здоров'я, хвилювання на нервовій почві, але йому можна довірити. Тому ми зараз помолимося, брати і сестри, і чи маємо ми цей спокій в серці, чи ми довірили йому своє життя, щоб отак спокійно продовжувати своє життя в руках Його. Задаймо це питання для Господа, і Він, Він обіцяв бути з нами, Він обіцяв дбати, Він обіцяв дбати за дітей наших. Що від нас сьогодні чекає Господь? Слави. Ще недавно, я так зрозумів, різницю дякувати і славити. Дякую, дякуємо ми обично за щось. Коли Він устроїв. Ну, хоч написано, що за все дякуйте, ну, за щось недобре, як нам здається, на перший погляд, нам важко дякувати. Але є інше слово – славити. І це другий рівень – славити Бога за будь-яких обставин. Даниїл, який був мужем Божим, написано, він молився, пам'ятаєте, тричі в день схиляв коліна і славословив. Він славив. Друзі, віддавати славу йому – це потужно. Це, це, це він там перебуває, де його славлять за будь-яких обставин. Хай дасть нам Бог піднятися на той рівень, щоб завжди його прославляти. І якщо ми сьогодні були уважні до того, що ми чули сьогодні на зібранні, Бог хоче декому з нас щось сказати. І Він говорив. Якщо ми були уважні, ми ще зараз будемо молитися і використовуємо цей час добрий Божої благодаті, щоб впустити його в своє серце і, і зв'язати тісно дорогу свою з ним, щоб він направляв нашу дорогу. Амінь.